Привіт! З вами Макс, і це Майнкрафт українською. І сьогодні я вам покажу, як зробити жабосвіт. Зараз почнемо. Перший жабосвіт буде перламутровий, якщо я не помиляюся. Чекаємо. Ще чекаємо, поки Майнкрафт загрузиться. Ось ця жаба. І тепер дивіться, треба заспавнити магмокуб. Ой. Ой, так і не підійде. Так і теж не підійде. Та що ж це таке? Ось, дивіться, з'їла. І ось що у нас виходить: перламутровий жабосвіт. Ось такий. 1, 2, 3, 4. Але що найбільше засмучує, те, що вони кожного разу ставляться у різному порядку. Дивіться. Ось зараз отак поставився, а раніше отак ставився. Ну що, поїхали далі. В наступний світ. І ось наступний світ. Зараз треба взяти, призвати жабу і призвати магмокуб. Не підійде, не підійде. О, підійде. О, двоє з'їли. І знову вогняний жабосвіт. І давайте до наступного світу. І ось ми з'явилися у наступному світі. Тепер знову жаба. Тепер вона ось така гарненька, зелененька, схожа на лягушка Пепе. Точніше, на лягушку Пепе. І тепер опа, опа. Та блін. Я сказав опа. Та що ж це таке? І полювання розпочалось. Жаба, ти що? Впустила свій здобуток? А, з'їла, з'їла. І ось у нас що виходить? Зелений жабосвіт. І тепер все, я показав вам, як здобути жабосвіти. Три різних види. Так що всім до побачення!